Вітаю на першому модулі, присвяченому інфінітиву. Сьогодні ми розглянемо його основні форми, функції та особливості використання. Що ж таке інфінітив і чи є він різновидом дієслова? Так, інфінітив – це безособова форма дієслова, що теж, як і дієслово, називає дію, стан чи процес, але на відміну від нього не виражає категорій особи, числа та способу. Порівняймо два висловлення. We need to win. Нам треба перемогти. Our team is winning. Наша команда перемагає. У першому реченні вжито інфінітив to win. Він називає перемогу загалом, перемогу як явище, ситуацію чи стан справ. У другому висловленні маємо дієслово win. На відміну від інфінітива, воно описує конкретну подію, яка відбувається. Наша команда перемагає. Зіставивши ці два речення, бачимо, що дієслово вжито у формі present continuous третьої особи однини, в той час як інфінітив таких ознак не має. Через це він сам часто чіпляється до дієслова, у даному випадку need, і може поводити себе як іменник. Поглянемо ще раз на перше речення. We need to win. Від дієслова ми ставимо запитання. We need what? To win. Нам потрібно що? Перемога. Отже, інфінітив – це така безособова форма дієслова, що має ознаки і дієслова, і іменника. Давайте по порядку. Які дієслівні ознаки має інфінітив? Перше – це часові форми. Але нехай вас це не лякає, бо часові форми дієслова, які зараз ви згадали, і часові форми інфінітива – це дві різні історії. З інфінітивом усе легше. У нас є простий інфінітив, the simple infinitive, або його ще називають теперішній інфінітив, present infinitive, чи неозначений, indefinite. І є перфектний інфінітив, the perfect infinitive. Простий інфінітив – це перша форма дієслова, вихідна форма, яку ми бачимо у словнику, тільки з часткою to, наприклад, to buy. Перфектний інфінітив співпадає з формою present perfect, тільки знову ж таки з часткою to. To have bought. Які ж дії вони зображають?
Простий інфінітив називає дію, що відбувається одночасно з дією, зображеною дієсловом присудком, або дією, виконання якої не пов'язане з певним часом взагалі. Порівняймо наступні три висловлення. I am glad to meet you. Я рада зустрітися з вами. I was glad to meet you. Я була рада зустрітися з вами. I will be glad to meet you. Я буду рада зустрітися з вами. У цих реченнях час дії визначається саме присудком. Am glad, was glad, will be glad. А інфінітив нам показує лише одночасність. Коли я вас бачу, або кожного разу, коли я вас бачу, я радію. Чи то в теперішньому, чи в минулому, чи у майбутньому. Perfect infinitive виражає дію, що передує іншій, зображеній присудком. Розглянемо такі ситуації. He seemed to have guessed the truth. Здавалося, він збагнув правду. У цьому реченні послідовність дій така. Він спочатку здогадався, а потім якось дав знати про те, що він збагнув. І ще один приклад. She will pretend to have lost all her money. Вона зробить вигляд, що загубила всі свої гроші. Спочатку вона має нібито загубити гроші, а потім уже говорити про це і робити вигляд. Тож із обох блоків наведених прикладів бачимо, що йдеться про одночасність двох дій у випадку з простим інфінітивом та передування однієї дії, вираженої перфектним інфінітивом, іншій. Другою дієслівною ознакою інфінітива є категорія виду – aspect. Відповідно, у нас є тривалий інфінітив – continuous infinitive і перфектно тривалий – perfect continuous infinitive. Тривалий інфінітив утворюється за допомогою дієслова to be з часткою to, вона нікуди не поділася, та форми із закінченням ing. Ми говоримо to be buying, to be watching, to be driving, to be changing. Тривалий інфінітив підкреслює процесуальність дії або її тривалість в моменті. Порівняємо речення один і речення два у блоці. It was pleasant to drive a car.
It was pleasant to be driving a car again. Очевидно, що друге речення говорить людина, яка знову опинилась за кермом авто після певного періоду, коли вона не водила машину. І відчувається, як вона насолоджується процесом в моменті. І ще, зверніть увагу, що тривала дія, виражена інфінітивом в continuous, відбувається одночасно з тією, що виражена присудком. Звернімо увагу на речення три і чотири. The weather seems to be changing. Здається, погода змінюється. Або зараз буде змінюватись, от-от. І the weather seemed to be changing. Здавалось, що погода змінюється. У цих реченнях час дії виражається присудком seems вказує на теперішній час, а seemed – на минулий. А інфінітив to be changing не змінює свою форму відповідно до часу. Він залишається однаковий в обох прикладах, він лише вказує на тривалість дії. Перфектно тривалий інфінітив співпадає з формою present perfect continuous, тільки знову ж таки з часткою to. To have been buying, to have been watching, to have been driving, to have been changing. Перфектно тривалий інфінітив вказує на дію, що почалась у минулому і тривала певний час до настання іншої, вираженої присудком. І або щойно закінчилась, або продовжується й зараз. Часто перфектно тривалий інфінітив вживається після модальних дієслів, а також після seem, appear, happen. У реченні п'ять перфектно тривалий інфінітив стоїть після модального must, тому він іде без частки to. He must have been waiting for you all this time. Напевно, він чекав тебе увесь цей час. У шостому реченні перфектно тривалий інфінітив іде після дієслова appear. He appeared to have been living here for ten years. Виявилось, що він живе тут уже десять років. Детальніше про структуру таких речень ми поговоримо далі. Третьою дієслівною ознакою інфінітива є категорія стану – voice. Відповідно, у нас є активний інфінітив active infinitive і пасивний інфінітив. Або, коректніше сказати, інфінітив у формі активного чи пасивного стану. В активному стані маємо чотири форми інфінітива: to buy, to be buying, to have bought, to have been buying.
У пасивному ж тільки дві – to be bought і to have been bought. А як бачимо з таблиці на слайді, пасивних тривалих форм інфінітива не існує. Розглянемо такий приклад. I haven't come here uh, I haven't come here to be insulted, but I've come to talk to you as a friend. Я прийшов сюди не для того, щоб мене ображали. Я прийшов поговорити з тобою як друг. Наведене речення має два інфінітива: активний to talk і пасивний to be insulted. Активний інфінітив вказує на те, що чоловік, названий підметом, є джерелом діяльності. Пасивний інфінітив сигналізує, що дія навпаки спрямована на нього. Четвертою дієслівною ознакою інфінітива є те, що інфінітив з перехідним значенням, як і перехідне дієслово, потребує після себе прямого додатка. Наприклад, I'm going to buy the book. Я збираюсь купити ту книгу. Перехідне значення інфінітива to buy полягає в тому, що ми не можемо сказати тільки I'm going to buy і поставити крапку. Речення буде незавершеним. Нам потрібен додаток, щоб доповнити інфінітив. I'm going to buy what? The book. І ще однією дієслівною ознакою інфінітива є те, що він, як і дієслово, може вживатися з прислівником. Наприклад, try to speak loudly and distinctly. Намагайся говорити голосно і чітко. У цьому реченні прислівники виконують роль обставини дії. To speak how loudly and how distinctly. Коли ж інфінітив поводить себе як іменник? Тоді, коли в реченні він виступає підметом чи додатком, що властиво якраз іменнику. Пригадаємо речення, яке ми розглядали на початку нашого заняття. We need to win. Від дієслова ми ставили запитання we need what? To win. Нам потрібна що? Перемога. Тож в цьому реченні інфінітив to win є додатком до дієслова need. Розглянемо ще кілька прикладів. To study English at the university was the right decision. Вивчати англійську або вивчення англійської в університеті було хорошим рішенням.
У цьому реченні інфінітив to study є підметом. Детальніше функції інфінітива розглядатимуться в наших наступних відео. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте лайк і слідкуйте за оновленнями. Отже, підводимо підсумок. Інфінітив поєднує в собі ознаки дієслова та іменника. Подібно до дієслова, він називає дію, стан чи процес, але, на відміну від нього, не виражає категорій особи, числа та способу. Дієслівними ознаками інфінітива є його категорії часу, виду і стану, а також перехідність чи неперехідність та можливість чіпляти до себе прислівники обставини. Іменні властивості інфінітива виявляються у його значенні. Він називає дії та стани в узагальненому вигляді, як явища, ситуації чи стан справ. У реченні, подібно до іменника, він виконує роль підмета, додатка та інших іменних функцій, про які йтиметься далі. Дякую за вашу увагу. Ставте свої запитання під відео, якщо вони є, або поділіться своїми найкращими рішеннями в коментарях. To study English at university was the right decision. Або One of my best decisions was to study English.